Під прицілом російської артилерії.
Оце отут лежала, кричала, на допомогу просила. Ой.
Факти тижня вирушили туди, куди потрапити можуть далеко не всі. І на власні очі побачили, як окупанти стирають з мапи українські прикордонні села.
Ми боїмося вже жити тут.
Та спробували зрозуміти, чи наважаться росіяни знов відкрити північний фронт. Там далі 3 кілометри і вже ворожа територія. Наш спеціальний репортаж із прикордонної Сумщини. Міста і села, де без бронежилету і шолома бути небезпечно, бо вони постійно під прицілом російських окупантів. Краснопілля – центральне село великої територіальної громади на Сумщині. Саме звідси починається мій шлях на північне прикордоння. На перший погляд, це село нічим не відрізняється від сотень інших в Україні. Працюють магазини, на вулицях машини, люди, багато дітей. На полях вже починаються жнива. Але це лише на перший погляд. Про небезпеку і близькість ворога нагадують ось такі таблички. Вони тут чи не на кожному кроці, і воно й зрозуміло чому. Від Краснопілля до україно-російського кордону лише 12 кілометрів. Для далекобійної артилерії це геть не відстань. В день нашого приїзду тут ховають молодого хлопця. Він загинув в сусідньому селі від російських обстрілів. Ворожі снаряди прилітають в ці місця дедалі частіше. Ось що вони наробили в самому Краснопіллі. Понад два десятки будинків було пошкоджено лише за один обстріл. Північне прикордоння було і залишається важливою ділянкою фронту російсько-української війни. З одного боку, активних бойових дій тут не ведеться, з іншого, російська армія використовує Білгородську область, що межує із Сумщиною, для обстрілу не лише навколишніх сіл, а й Харкова і його околиць. Також там пролягають важливі логістичні шляхи, які дозволяють проводити швидку передислокацію людей і озброєння. Але чому саме зараз посилюють обстріли? Лише за одну добу було таке, що росіяни гатили по цих територіях майже зо 30 разів.
Абсолютно чітко кількість збільшення обстрілів зафіксована, починаючи з травня місяця. До того, в принципі, це було таке протистояння військових, які стали вздовж кордону, але вогонь по місцевим жителям, по мирним об'єктам.
Ми прямуємо туди, де ворог влаштовує справжній терор.
На схід Сумщини, ближче до кордону.
Вот по прямой, вот как раз прямо это граница.
Без спеціальних дозволів сюди не потрапити. Це крайня точка на російсько-українському кордоні, куди може потрапити цивільний українець. Там далі 3 кілометри і вже ворожа територія, а ліворуч під постійними російськими обстрілами живуть мирні українці. Білгородська область ось там, за полем і верхівками дерев дальньої посадки. А наш шлях в одне з найближчих до кордону сіл – Рясне. Звідси до Росії, а відповідно і до ворожої артилерії не більше 4 кілометрів. Тобто, по суті, пара секунд від пострілу і до вибуху. До лютого 22-го в цьому селі було майже 500 жителів. Зараз ледь набереться зо 5 десятків. Ого! Нічого собі.
Да.
Бачили якусь таку велику? Величезну. Пані Валентина одна з тих, хто не поїхала, бо ж город, на якому росте малина, як хвалиться жінка, чи не найбільше в Сумській області. Але зараз намагається зайвий раз туди не виходити. Занадто далеко город від рятівного льоху. Одного разу до неї у двір вже прилетіло.
Я якраз тільки вийшла на роботу і сіла в машину від'їжджати, і почула цей же звук. Я не зрозуміла.
Ну, поруч з будинком.
Ну да, я тільки вийшла з будинку. І тільки від'їхала 2 метри і почула цей ж незрозумілий, ну ж в машині трошки приглушений ж воно все. Коли ж повернулась, то глянула, що в мене вже горить тут. Люди зразу поприбігали, почали своїми силами ми гасити цю пожежу.
Скоріш за все, у двір впала ворожа міна. Як результат, вщент знищена господарська прибудова, вибиті майже всі шибки.
Як мені розповіли вже військові, що воно було прикосновення до, видно, до криші і пішов зразу розліт. Лежали всі на криші в мене тут дерев'яні ці балки.
Дивом під час того вибуху не постраждала сама Валентина і її сусіди. А ось це свіже нагадування про один із останніх обстрілів росіян в центральній частині села. Він стався буквально за 3 дні до нашого приїзду. Дивом обійшлося без постраждалих.
У нас поки поранених немає. Слава Богу, хоч би так воно і закінчилося. Хай би воно на цьому і закінчилося. Ну, такі в нас.
Але другий вибух того дня наробив лиха у дворі пані Марії, ще однієї місцевої жительки. Доброго дня! Що, у вас і поросята є?
Да.
Маленькі?
І велике є.
І вели... Ого, здорове яке.
Да. То все продати хочемо.
А скільки він коштує?
А хто по 80 беруть.
Селянка поспішає з продажем, бо невідомо, чи переживе худоба ще один обстріл. Попередній вбив багато птахів.
Там на городі були, чистили яму бурячну. І тільки почули, я вискочила, і чоловік за мною, тільки вскочили в погріб і зразу закрили і відкрилися двері, і воно бабахнуло. Гутята побило 13, по-моєму. Да. І курчат, воно одне без ноги.
Незадовго до повномасштабного вторгнення господарі зробили в будинку ремонт. Зараз він споплюжений уламками російських снарядів. Зачепило і газовий лічильник, тому тепер живуть без газу.
Ось через двері, ось бачите, ось. Через двері. І отам аж пробило, гіпсокартон. Ось, бачите? Да. Ось гіпсокартон пробило.
Раніше, каже пані Марія, загарбники по селу так не гатили. Нині суцільний жах.
І сіно ж косили, і городи садили, все робили. А це взагалі, це ж вже ми стали, ми боїмося вже жити тут.
Та попри це жінка їхати і залишати рідну домівку не хоче.
Свині, городи, що нам їсти? Ну поїду я в село там, хто мені дасть їсти? Та нікому ми не нужні. Хто мені там? Картошину дадуть, чи цибулину дадуть. Поїхали там до родичів, побули он півдня і назад приперли.
Але таких, як пані Марія, небагато. Жителі дедалі частіше їдуть у більш безпечні місця. Дорогою зустрічаємо багато полишених хат. Це Уграїди, ще одне прикордонне село, 6 кілометрів до ворожої території, і воно також під постійними обстрілами. Днями в цьому будинку загинув чоловік, який намагався допомогти пораненому односельцю. Вибух стався поруч із ним.
І я й не бачила її, як син приходив, грузив, прибіг перший, а я й не бачила.
Лихо не оминуло ще одну родину. Раїса Тихонівна показує місце, де лежала її донька, якій пощастило вижити.
Оце отут лежала, кричала, на допомогу просила. Ой.
Ну, зараз як воно стані?
Зараз оце їй кишечна дуже та рана серйозна. Кишечник пошкоджений, ну, спасибо врачам. И Богу спасибо, конечно, что оставил її живою.
Ледь не щохвилини літня жінка запитує, навіщо росіяни гатять по будинках мирних жителів.
Страшно, страшно. В їх, наверное, нема сердець ніяких. Наверное, кам'яне серце, що вони оце таке роблять нам.
І збирає уламки снарядів, які прилітають з території Росії.
Він кого хочеш уб'є.
Поки ми спілкуємося, військові помічають над Уграїдами ворожий розвідувальний дрон. А це означає, що вслід за ним має початися черговий обстріл. Тому наполегливо просять нас якнайшвидше їхати. У такий спосіб росіяни намагаються ймовірно відволікти увагу військових і частково відтягнути їхні сили зі сходу і півдня на північ, хоча не виключено, що й шукають слабкі місця.
Ворог абсолютно безпідставно і поза всілякою логікою використовує артилерію, мінометний вогонь по громадам українських сіл. І справа в тому, що шукати логіку в діях ворога саме на цьому напрямку немає ніякого сенсу.
Небезпеку нового вторгнення з півночі українські військові наразі вважають мінімальною, але попри це не втрачають пильності. Він один з тих, хто прикриває рідну область від росіян вже півтора року. Боєць на псевдо Воробушек має зріст десь під 2 метри і відповідну статуру. А ще колишній прикордонник, який знає ці місця як власну кишеню.
Я так думаю, як взводні, просто б'ють. Нас пугають. Нас, я знаю, кажу за свій колектив, ми нікуди не підемо. Хай сумчані всі мої друзі знають, що ми нікуди, ми отоб'ємо все, і все буде добре.
Цей військовослужбовець, як і багато інших, хто тут, запевняє, готовий до будь-яких сценаріїв, а тому, каже, буде боронити землю, де поховані його батьки доти, доки стане сил.
Я сам собі сказав, що нікуди. Я не хочу, щоб по моїм батькам хтось ходив грязним сапогом.
Із Сумської області Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.